Привіт, друзі! Я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я покажу вам ще один кущик із серії "Літо в кашпо". Це ось така суничка. Неможливо не милуватися такою красою. Він дуже-дуже гарний, дуже славний, бо заважає. Ось такі ягідки, квіточки. Я тут навіть зробила одну ягідку, яку трошки хтось покуштував. Там он листочок з дірочкою. Я люблю такі маленькі детальки. Вони дуже оживляють роботу, і від них квіти і ягоди прям стають такими максимально реалістичними, дуже-дуже гарними. Кущик так само в, в керамічному кашпо. Тут приклеїла шматочок ще кори, а з тієї сторони вон там сосни. Подивіться, яка милота. Дуже гарний. Зараз покажу всі чотири кущика цієї серії. Полуничка, чорниця, ожина і кущик малини. Якщо вам подобаються мої роботи, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей! Пока-пока!